Привітики, мої ріднулечки, підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу презентувати вам е, свою одну з найулюбленіших страв. Вибачте. Е, можливо, і вам сподобається. Дивіться, я не готувала спеціально, щоб зняти відео. Я просто готувала і зняла відео. Ну що, поїхали. Це тушена рибка з овочами. Це моя дієтична страва. Влітку можна з люб-якими овочами готувати. Взимку, звісно, морква, цибуля, томатики. Е, дуже смачно, не треба навіть і консерви. У мене тут три види риби. Що хочу сказати, є така риба, як, наприклад, як скумбрія і оселедець, вони дуже тугі і м'ясо в них туге. А от таке, як хек, такі більш морські риби, вони можуть розварюватися. Тому, якщо вам не подобається розварена риба, бо вона буде тушкована з овочами, я раніше так робила, можна трішки приспустити на сковорідки, щоб взялося шкориночкою. Поки молодша, ще раз обмовлюся, я робила так, а зараз зі старостю шлунки слабенькі, тому хай буде краще так. Скумбрія з оселедцем навіть тугенькі. Ну, в мене стоїть в холодильнику тиждень. Я... Це для мене страва перший, другий і третій навіть. Я наїдаюся, мені більш нічого не потрібно. Риба дуже сочна, особливо коли вона вихолона і набере в себе соку. Ну, в принципі, я покажу, як я готую. А ви говоріть, подобається, не подобається, як ви готуєте. Поїхали.
І так, рибку беремо, яка вам подобається. В моєму випадку тут філе пангасіуса, хек і скумбрія. Що було в мене в морозилці? Те й будемо використовувати. Вся вона смачна по-своєму. З овочів, помідори, болгарський перець, морковка. Замість помідорів можна томатний сік, томатна паста, цибулька. Такий був у мене бурячок варений. Можна що завгодно. Дуже люблю баклажани, але на даний випадок немає. Спеціально їхати в магазин не буду. Так, ставимо сковорідку, чуть-чуть вливаємо олійки, ріжемо цибульку на пір'ячко. Ну, так мені подобається. Кожен по-своєму. Я люблю, щоб овочі, от я їх бачила і відчувала. Такими не дуже крупними, ну і не дуже мілкими шматочками.
Просто ми не будемо обсмажувати, а так, трішки протушкуємо, щоб вони обмінялися смаками. Припустимо на сковорідці. Так, цибулька смажиться, морквочку також крупненько ріжу. Отак, якщо прям занадто велика, соломкою крупною ріжу. Все показую, як подобається мені. Ви готуйте і овочі кладіть, які подобаються вам. Добавляємо, перемішуємо. Болгарський перець на чотири частини і соломкою. Кому подобаються овочі, можете прямо на тертушку терти. Буде більш така маса одноманітна. Це не, не так і важливо. Смак буде один і той же. Помідорчики, за бажанням, хто дуже сердобольний, можна ошпарювати кип'ятком, знімати шкірку. Я просто міленько ріжу. Мені, мені так, в принципі, нормально. Вони протушкуються, там ті шкурочки не особо буде й чуть. Взимку додаю або томатний сік, або томатну пасту. Так, додаємо, перемішуємо і трішки додаємо до смаку всього, щоб поєднувалося. Лаврушечка, у мене суміш перців. Хто любить яку зелень, можете додати приправи, які вам ваші улюблені. Ложку цукру, отак не пробуючи, зразу кидаю. І четверта ложечка столова солі. Зараз воно трішки протушкується, буду пробувати тоді під кінець, що мені не вистачає. Так, ну, в принципі, майже готовий. Нам не треба до готовності доводити його. Нам просто, щоб обмінялось смаками, щоб ми зрозуміли, який смак в нас в кінці буде. Я виключаю.
Рибку будемо викладати. У мене сьогодні от така стара утятниця. Колись із сковорідки готувала і в каструлі з двойним дном, неважливо, головне, щоб не, не підгоріло. Сьогодні буду в духовці готувати, отак мені хочеться. В принципі, майже без різниці. Ні, в духовці, звичайно, смачніше. Під низ подушечку з овочів викладаю шарами кожної рибки по трішку. Рибка у мене перед цим підсолена по смаку. Так, знову шар овочів і шар риби. Закидаємо зверху овочі. Так, ставлю, у мене, зразу скажу, газова духовка старенька, дуже погано показує температуру і неправдиву. Тому ставлю на великий газ до поліка, тільки закипіло, забульботіло на самий мінімум, на час. І забула. А, ні, не забула. Забула бурячок покласти. Зараз я його трішки всередину запхну. Рибу з духовки витягла. Аромат просто неймовірний. М-м. Е, буду куштувати гарячою, хоча вона смачніша холодною. Тому що, е, коли вона тушкується, вона віддає свій смак овочам. Коли вона охолоджується, вона всі смаки в себе вбирає. Ну що, всім смачного. Дякую, хто додивився до кінця. Пишіть, як ви готуєте рибку. Єдине, що хочу сказати, не люблю запечену чомусь. Ну, по-різному готувала, ну, чомусь мені не подобається. Так, в будь-якому вигляді. Всім миру, здоров'я бажаю, всім добра, пока-пока.